Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні знімаю продовження вчорашнього відео, початок експерименту з зрізаними квітоносами з орхідей. Вчора я їх зрізала, підписала і спонжиками обгорнула сплячі бруньки і залила їх аш бе сто один. Кому буде цікаво, я в описі відео залишу першу частинку цього відео, перше відео цього експерименту. Також я створила вже на каналі окремий плейлист, там де будуть всі відео з цими дослідами і з результатами по цим квітоносам. Тож сьогодні я, підсушивши кінчики зрізів за добу, обробляю воском їх. Вирішила по-різному обробити, когось більше залити, щоб водичка не діставала до самого квітоноса, а тільки з парафіном була в воді, типу теплички зробити, а деяких трішки залила парафіном, воском, щоб вони торкались водички. Тож, думаю, що через тижні, тижня два я їх дістану і покажу, що з ними буде відбуватися. А на дно пляшечок я всипала розтовчений вуголь, таблеточку вугілля активованого. І сьогодні, перед тим, як ставляти їх в пляшечку, теж всі пролила спонжики, залила аш бе сто один розчином. І ось таке в мене вийшло. В цій пляшечці всі квітоноси занурені в воду, аж так начебто майже торкаються ці спонжики води. А в іншій пляшечці геть трішечки налила водички. Ну, от чомусь я так думаю, буде цікавіше, щоб взагалі не торкалось води. Побачимо, як відреагують квітоноси на це. Ну, от по-різному. Поставила їх, будемо спостерігати. Тож, зустрінемося десь через два тижні, покажу, що відбувається з цими квітоносиками. В надії на те, що повиростають діточки і будуть окремі рослинки. Дякую всім за перегляд. Гарного тихого дня бажаю ночі. До зустрічі на каналі.